Цей воєнний злочин назвали безпрецедентною екологічною катастрофою. Наслідки підриву Каховської дамби і знищення штучного моря відчули всі країни Причорномор'я.
От ми кажемо, якій Україні? Це світу. Шкода завдана світу.
Але на захист людей стала сама природа. Попри побоювання науковців та експертів, ситуація розвивалася за найпозитивнішим сценарієм.
Якби дамбу Каховську підірвали в березні або в серпні місяці, то ситуація була б абсолютно інша і вона була б набагато гірша.
На територіях, які оголилися, зараз дуже активно йдуть процеси з відновлення рослинності.
Рік з моменту підриву росіянами дамби Каховської гідроелектростанції. Як природа загоює свої рани, про все це вже за мить. Окупанти готували підрив Каховської ГЕС не один місяць. І створення руйнівної хвилі, і затоплення берегів нижче за течією Дніпра – все це було частиною плану.
Після підриву Каховської гідроелектростанції майже 14 кубічних кілометрів, більше 14 кубічних кілометрів води потрапило до Чорного моря. Коли сходила вода, вона затопила наші природозаповідні території, вона затопила ліси, вона разом з водою в воду потрапили хімічні елементи, нафтопродукти, і відбулося опріснення Чорного моря.
Оцінити всі наслідки трагедії неможливо і досі, адже частина постраждалої території окупована.
Ота вся площа, яка була затоплена, це десь 2/3 Києва була затоплена площа, така величезна. Там все втонуло. Вужики втонули, їжачки втонули, зайці втонули, крупніші тварини теж навіть втонули.
Внаслідок катастрофи трансформувалося все урочище Каховського водосховища. Наприклад, на острові Хортиця додалося більше 180 гектарів території, але лісам на узбережжі тепер бракує води.
Через те, що змінився гідрологічний режим для лісових насаджень, які розташовані поруч, ми зараз спостерігаємо те, що в лісових масивах заплави розпочинаються пожежі і починаються явища пригнічення стану росту тих лісових насаджень, які розташовувалися в заплаві.
Рік тому науковці пророкували появу на місці колишнього водосховища пустелі, але вони помилились. Мулисті ґрунти виявились надзвичайно родючими, і на колишньому дні водосховища почав рости молодий ліс.
Під цими вербами і тополями вже зростає щонайменше 100 видів трав'янистих рослин, мохи, заходять туди тварини, і відбувається формування нової екосистеми, яка по факту вона найбільш наближена до тої екосистеми, яка існувала до створення водосховища, яку ми знаємо під назвою Великий Луг.
З Каховською ГЕС, нагадують екологи, пов'язаний не один, а два злочини, скоєні Москвою. Підрив дамби – це другий. Перший – її будівництво у 50-ті роки минулого століття, бо тоді були знищені унікальні дніпровські плавні, а мешканці Херсонщини отримали від штучного моря більше проблем, ніж зиску.
Каховське водосховище створювало такий тиск на всі прилеглі території. І це відображалось в тому, що, наприклад, в Херсонській області, де був посушливий клімат і де поля, наприклад, зрошувались, то в підвалах у людей стояла вода, відбувалось підтоплення.
Та й для поливу каховська вода була негодна.
Бо в самому Каховському водосховищі вода приходила з верхньої течії Дніпра, яка була забруднена засоленими шахтними водами, скидами промислових підприємств, скидами комунальних підприємств. І тому це фактично була мертва вода, якою поливали поля Херсонської області.
Одразу після підриву дамби український уряд почав рахувати, в яку суму обійдеться її відновлення. Йшлося про щонайменше мільярд євро. Але з часом дискусія перейшла в іншу площину. І тепер все частіше звучать пропозиції залишити цю частину дніпровського русла в нинішньому вигляді, аби природа сама виправила завдану їй шкоду.